Всім бажаю міцного. Таке невеличке відео. Сьогодні з'ясувалося, що нас уже триста, як триста спартанців, майже батальйон. Вірю, що у нас буде і полк, і бригада, і дивізія, і корпус. І там і до армії дійдемо в мільйон штиків. Тому от дуже щиро дякую ще раз. Покажемо кацапні, що ми козацького роду. Всім окремо дякую. Приступаємо. Один із підписників задав дуже слушне питання щодо безпечного, так би мовити, радіусу від враження мін. Звичайно, що від пострілу танка вже нічого не врятує, якщо прямий постріл. Але на міну можна зреагувати. Тому що міномет, вірніше постріл міномета дуже гусний, гучний, його можна почути з великої відстані. Міна в повітрі рухається до цілі з характерним звуком. Досвідчені вояки наші за звуком можуть визначити навіть, у який бік вона летить, та міна. Міна вибухає під час удару об землю, осколки летять вгору та також в різні боки від епіцентру. Тому людина, автомобіль, легкі споруди, зрозуміло, що дуже вражлива ціль. Тому, наприклад, вісімдесят два міліметри відносно легка, от, і під час її під-, підриву утворюється рій до шестисот уламків. Тому будь-яка перешкода, хоч цегляна е, споруда, там якась, бетон, бронетехніка, дерево, здатні, звичайно, що непередбачувано змінити напрямок польоту уламків. Тому якби важливо знати, що, е, приміром, радіус ураження вісімдесят двохміліметрової міни становить не менше вісімнадцяти метрів. Е, на рівній місцевості під час вибуху трава викошується майже повністю. От, але в той же час піхота, яка не встигла лягти, вражається в радіусі, на жаль, тридцяти метрів. От. Розліт окремих осколків може становити і до ста п'ятдесяти метрів. Вирва від вибуху міни, навіть якщо вона потрапить на максимальну глибину, буде незначною. Діаметр десь один метр, глибина до шістдесяти сантиметрів. вісімдесятидвохміліметрові міни не призначені для знищення укріплень, от, тобто вони розраховані чисто на уламкову дію, от, і навіть вибухають раніше, ніж попадають в ґрунт. Максимальна дальність стрільби вісімдесят другого міномета до чотирьох тисяч метрів, мінімальна до ста метрів.
Якщо брати сто двадцятку, хоч старого зразку, там Саня радянська, да, хоч сучасна, хоч від наших друзів, то вони гарантовано вражають піхоту, яка залягла в радіусі двадцять п'ять метрів, а ті, хто не встигли лягти, у радіусі шістдесят метрів. Водночас розліт осколків може досягати і до двохсот п'ятдесяти метрів. Вага вибухового заряду шістнадцятикілограмової фугасної міни становить майже чотири кілограми. Фугасна міна на максимальній глибині в ґрунті створює вирву діаметром десь до чотирьох метрів та глибиною трохи більше метра. Міна здатна пошкодити інженерні споруди та легкоброньовану техніку. При цьому сто двадцятка здатна вражити цілі на відстані до семи кілометрів. А якщо сучасними боєприпасами, до речі, такі як у нас є, то і на вісім, і трошки більше. Мінімальна дальність ведення вогню становить чотириста вісімдесят метрів. Зрозуміло, що передбачити дії ворожих мінометників складно. Переважно вони роблять пристрілочний спочатку постріл, це димова або запалювальна міна в бік цілі. Да, потім за місцем вибуху проводять поправки. Після першого вибуху є деякий час, щоб залягти, ну або знайти укриття. Тобто, розумію, да, перельот недольот, а потім будуть бити туди, куди треба. Е, як правило, з мінометів обстріл ведуться серіями, по шість-десять пострілів, потім пауза і знову вогонь. От. Зазвичай вони роблять потім передислокацію, щоб на контрбатарейку не нарватися. От. Тому, якби, по-любому порада, якщо попадаємо під обстріл, необхідно обов'язково швидко лягти на землю. От. Ну і ні в якому разі, звичайно, не вставати. Це, до речі, і стосується ураганів. От. Тобто вище тридцяти сантиметрів від землі, якби уламками все вражається. Тому втиснувся в землю, матішку, як то кажуть, рідненьку, і пронесе. От. Ну і, звичайно, пам'ятаємо про кущі, окремі дерева і різні е, ці перешкоди, які можуть, е, так би мовити, підривати е, снаряди в повітрі. Ну, звичайно, тоді площа враження збільшується, і вони прилітають зверху, причому з непередбаченою траєкторією. Тож, як кажуть, ознайомлений, озброєний, тримаємо стрій.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.